У Житомирі двадцять шостого серпня ветеранам, військовим, правоохоронцям та волонтерам презентували фільм українського журналіста Юрія Батусова «тридцять п'ять днів оборони Торецька».
Ты,
Только движение твое резкое, я сразу стреляю. Бач, запобіжник знят.
Нет, я, я ничего не сделал. Я ничего не сделал, я сто процентов говорю.
Давай быстрее снимай.
ты русский или кто ты? Кто ты такой?
Быстрее снимай.
Мне вот просто ды- дышать плохо.
Хорошо. Снимай.
Снимай, снимай.
Презентація сьогоднішнього фільму «тридцять п'ять днів оборони Торецька» показує участь, безпосередню участь працівників поліції в захисті нашої держави, протидії агресії Російської Федерації щодо нашої держави. Це ще одне свідчення того, як поліція, її об'єднана штурмова бригада «Лють» приймає участь у знищенні ворога.
Стрічка розповідає про бійців бригади «Лють», які впродовж тридцяти п'яти днів утримували позиції у Торецьку. Боєць бригади «Лють» Ярослав каже, фільм варто подивитися, щоб побачити реалії війни.
Я особисто знайом, знайомий із хлопцями, які були представлені на відео. І ці хлопці дійсно круті бійці. Ну, розповідали все те, що бачили на відео. Вони розповідали все те саме. В спілкуванні вони дуже прості, як звичайні, як всі, як всі бійці. Варто бачити, щоб люди бачили, якою ціною нам дається ця війна.
Фільм «тридцять п'ять днів оборони Торецька» можна переглянути на ютуб-каналі «Бутусов Плюс».